А поїхали в серпні на тиждень до Албанії. Засмагати, плавати і насолоджуватися життям на узбережжі Адріатичного моря і всього за 315 євро. Проживати будемо на узбережжі курорту Вльор в чотирьохзірковому готелі Вльор Інтернешнл. Там дуже весело і красиво. І так, виїжджаємо 23 серпня автобусом із Львова, Стрия та Мукачева. Тур розрахований на 8 діб, з них 6 на узбережжі і 2 в дорозі. Вартість на одну особу стартує від 315 євро і включає в себе проїзд автобусом, супровід керівника групи, проживання в готелі, сніданки і медичну страховку. Для дітей до 12 років діють знижки. Під час подорожі у нас буде можливість відпочити на узбережжі моря, насолодитися красотами природи, поринути у місцеву культуру та традиції і весело провести час в місцевих барах, ресторанах та клубах. Кількість місць в турі обмежена, тож не гальмуй і пиши в Директ або дзвони. І не забудь поставити лайк, зберегти цю пропозицію і підписатися. У мене ще багато класних турів.